Ciao a tutti! Продовжуємо читати твір Roald Dahl-La fabbrica di cioccolato. Мені приємно, що нещодавно до моїх слухачів приєдналася і дівчинка Саша, яка зараз із мамою Оленою знаходиться в Італії. Тож, Сашо, розташовуйся зручніше і приємного прослуховування. Сьогодні ми будемо читати історію, яка називається «Gli Umpa-Lumpa». І дізнаємося, хто ж такі ці Умпа-Лумпи. Умпа-лумпа! Умпа-лумпи! Esclamarono tutti in coro. Умпа-лумпа! Умпа-лумпи! Direttamente importati dal cuore della giungla di Lumpalandia. Привезені безпосередньо з серця джунглів Лумпаландії. Disse con orgoglio il signor Wonka, гордо пояснив містер Вонка. Ma non esiste un posto del genere. Але такого місця немає взагалі, esclamò la signora Salt, заперечила пані Сольт. Mi scusi, signora, ma... Вибачте, шановна пані, але... Signor Wonka, містере Вонко, strillò la madre di Veruca, заверещала мати Веруки. Guardi che io insegno geografia. Знаєте, що я викладаю географію? Dunque, отже, lei saprà bene, ви повинні знати добре, che terribile paese sia quello, яка це жахлива країна. Un'ininterrotta distesa, безперервний простір di folte giungle, густющих джунглів, infestate dalle più pericolose belve del mondo, де аж кишить найнебезпечнішими звірюками у світі. Полікорні, саркопедонті e i ferocissimi sfarabocchi, як роговоглі, снуцвангери і жахливі злісні вангдудлі. Uno sfarabocchio è capace di mangiarsi, один вуангдудль легко може зжерти anche 10 умпа-лумпа a colazione, навіть десяток умпа-лумпів на сніданок.
E non si fa certo pregare, і його точно не потрібно благати, se si presenta l'occasione di fare il bis, якщо з'явиться можливість примчати по добавку. Figuratevi, уявіть собі, che quando arrivai io, коли я туди приїхав, i piccoli Umpa-Lumpa, маленькі умпа-лумпи, s'erano rifugiati, знайшли притулок in capanne, у хатинках, costruite sugli alberi, побудованих на деревах. Erano costretti, вони були змушені, a vivere lassù, жити там на горі, per sfuggire, рятуючись, agli sfarabocchi, від вангдудлів, ai policorni, роговоглів, e ai sarcopedonti, та снуцвангерів, che davano loro a caccia, які полювали на них. Per sopravvivere, щоб вижити, s'erano ridotti, їм доводилося a nutrirsi di bruchi verdi, харчуватися зеленою гусінню, che hanno un saporaccio, яка була огидна на смак. E i poveri Umpa-Lumpa, і бідолашні умпа-лумпи, passavano ogni secondo, витрачали кожну секунду della loro giornata, свого дня, ad arrampicarsi in cima, піднімаючись на верхівки agli alberi più alti, найвищих дерев, per cercare qualcosa, шукаючи щось, da mischiare ai bruchi verdi, з чим би ту гусінь можна було змішати, per rendere il sapore più accettabile, щоб поліпшити її смак. Per esempio, наприклад, delle coccinelle rosse, червоні сонечка, o delle foglie di eucalipto, чи евкаліптове листя, oppure la corteccia dell'albero bonbon, чи кора бонбонгового дерева. Tutte cose che fanno schifo. Усе це викликає огиду. Ma mai quanto i bruchi verdi. Та все ж воно не настільки противнюче, як зелена гусінь.
Poveri Umpa-Lumpa, бідолашні Умпа-Лумпи. L'unico cibo, єдина ж їжа, che desideravano più di ogni altro, яку вони прагнули більше за будь-яку іншу, era il chicco di cacao, були какао-боби. Ma non riuscivano a procurarsene, але вони ніде не могли їх роздобути. Un Umpa-Lumpa poteva ritenersi fortunato. Умпа-Лумпа міг би вважати себе щасливим, se riusciva a trovare, якщо б йому вдалося знайти tre o quattro chicchi di cacao l'anno. 3-4 какао-боби на рік. Ma moriva di voglia, але він помирав від бажання al solo pensiero, тільки подумавши про це. Sognavano i chicchi di cacao tutta la notte. Какао-боби снилися їм всю ніч. E il giorno non parlavano d'altro. А вдень ні про що більше не говорили. Bastava menzionare la parola cacao, досить було просто згадати слово какао davanti a un Umpa-Lumpa, перед Умпа-Лумпою. Per vederlo sbavare dalla voglia, як у того починала текти слина від бажання. Si dà il caso, так сталося, che il chicco di cacao, що какао-боби, che cresce sull'albero del cacao, які ростуть на какао-дереві, continuò a spiegare il signor Wonka, продовжував пояснювати містер Вонка. Sia la materia, є сировиною, prima da cui, саме з якої, si ricava il cioccolato, виготовляють шоколад. Non si può fare cioccolato, неможливо виготовити шоколад, senza il chicco di cacao, без какао-бобів. Il chicco di cacao è cioccolato. Какао-боби – це і є шоколад. Lo stesso ne uso miliardi a settimana in questa fabbrica. Я сам переробляю їх мільярди щотижня на цій фабриці. E così, отож, miei cari ragazzi, мої шановні діти, appena mi resi conto, як тільки я зрозумів, che gli Umpa-Lumpa, що умпа-лумпи andavano matti per questo particolare cibo, шаленіють від цієї особливої їжі, mi arrampicai anche io.
Я одразу ж подерся fino al loro villaggio arboreo, до їхнього дерев'яного села. E infilai la testa, і пропхав голову nella capanna, в хатину del loro capo tribù, їхнього племінного вождя. Il poveretto aveva un aspetto emaciato e malaticcio. Той бідолага виглядав виснаженим і хворобливим. E se ne stava seduto lì, і він сидів, tentando invano di mangiare, марно намагаючись з'їсти una scodella di purea di bruchi verdi, миску товченої зеленої гусені, senza farsi sopraffare dalla nausea, та ще й так, щоб подолати нудоту. Senta un po', послухайте мене, gli dissi, сказав я йому, naturalmente parlando in umpalumpese, звісно, говорячи мовою умпалумпезе. Se lei e il suo popolo, якщо б ви та ваш народ, mi seguiranno nel mio paese, всі перебралися в мою країну, e si stabiliranno nella mia fabbrica, і оселилися на моїй фабриці. Le prometto, я обіцяю вам, che potete avere, що ви зможете мати tutti i chicchi di cacao che vorrete. Скільки завгодно какао-бобів, скільки захочете. Ne posseggo montagne nei miei magazzini. В моїх коморах їх цілі гори. Potrete mangiare chicchi di cacao a pranzo, cena e colazione. Ви можете їсти какао-боби на обід, вечерю та сніданок. Potrete mangiare fino a rimpinzarvi. Ви можете їх їсти, поки не насититесь. Vi pagherò perfino il salario. Я навіть заплачу вам вашу зарплатню in chicchi di cacao, se volete, в какао-бобах, якщо хочете. Dice sul serio? Ви серйозно? Chiese il capo degli Umpa-Lumpa, спитав ватажок Умпа-Лумпів, facendo un salto così sulla sedia, аж підстрибуючи на стільці. Ma certo, авжеж серйозно. E se volete, а якщо захочете, potrete mangiare anche cioccolato. Ви можете їсти також і шоколад.
Che a dire la verità, який, правду кажучи, è ancora più buono dei chicchi di cacao, навіть смачніший за какао-боби, perché ci si aggiunge latte e zucchero, бо в нього додають молоко і цукор. L'ometto lanciò un grido di trionfo. Маленький чоловічок заволав з радості. E buttò la scodella di purè di brucchi verdi і метнув миску з товченою гусінню dalla finestra у вікно. Affare fatto! Домовилися! Esclamò, вигукнув він. Andiamo! Ходімо! Quando si parte? Коли ми вирушаємо? E così fu che feci trasferire qui, і так сталося, що я наказав переправити сюди tutta la tribù degli Umpa-Lumpa, все плем'я Умпа-Лумпа, uomini, donne e bambini, чоловіків, жінок і дітей. Fu semplicissimo. Це було легко. Li feci entrare in paese di contrabbando. Я привіз їх контрабандою. Chiusi in casse di legno, закритими у великих ящиках, su cui erano stati praticati gli opportuni fori, в яких просвердлені відповідні отвори. E sono arrivati tutti sani e salvi. І всі добралися живі й здорові. Sono operai straordinari. Вони чудові працівники. Ormai parlano tutti la nostra lingua. Уже всі говорять по-нашому. Gli piace un sacco cantare e ballare. Дуже люблять співати й танцювати. Non fanno altro che inventare canzoni. Все, що вони роблять, це складають пісні. Scommetto, б'юсь об заклад, che sentirete un bel po' delle loro canzoncine di tanto in tanto, що ви почуєте чимало їхніх пісень nel corso della nostra visita, під час нашого візиту. Però vi devo avvertire, але мушу попередити, che hanno un carattere estremamente scherzoso, у них надзвичайно грайливий характер. Vanno matti per le burle, божеволіють від розіграшів. Vestono ancora, а одягаються все ще, come quando vivevano nella giungla. Саме так, як коли жили в джунглях. È una loro fissazione. Це їхня ідея. Вони наполягають на цьому. Gli uomini, чоловіки, come potete vedere, як ви самі бачите, dall'altra parte del fiume, через річку. Vanno Giro con i loro costumi di pelle. Носять тільки свої шкіряні костюми. Le donne, жінки, si vestono di foglie, одягаються в листя, e i bambini, а діти, non si mettono addosso alcunché. Взагалі нічого не носять. Le donne cambiano le foglie dei loro costumi ogni giorno. Жінки щодня вбираються в нові листяні костюми. Babbo, татку, strillò Veruca Salt, заверещала Верука Сольт. La bambina che le aveva tutte vinte. Та дівчина, яка мала все, що забажає. Ba, io voglio un Umpa-Lumpa. Татку, я хочу умпалумпу. Vammene a prendere uno. Дістань мені одного. Lo voglio subito. Негайно хочу його. Voglio portarlo a casa con me. Хочу забрати його додому. Forza, vammene a prendere uno, svelto. Давай, принеси мені одного, швидше. Su, su, piccola mia, ну що ти, моя маленька, le rispose il padre, сказав їй батько. Non sta bene interrompere il signor Вонка. Не можна перебивати містера Вонку. Ma io voglio il mio Umpa-Lumpa. Але я хочу мого умпалумпу. Strillò Veruca ancora più forte. Верещала Верука ще голосніше. E va bene, va bene. Добре, добре. Ma non in questo momento, cara. Але ж не в цю секунду, люба. Abbi un po' di pazienza. Май трошки терпіння. Vedrò di procurartene uno prima della fine della giornata. Я подбаю про те, щоб отримати його до кінця дня. Аугустус! Аугустусе! Gridò a un tratto la signora Глуп. Раптом скрикнула місіс Глуп. Аугустус, tesoro! Аугустусе, золотко! Non credo che quella sia una buona idea. Я не думаю, що це гарна ідея. Августус Глуп, Августус Глуп, come avrete senz'altro immaginato, як ви вже безсумнівно здогадалися, s'era pian piano portato sul bordo del fiume, нищечком підкрався до краю річки, e ora inginocchiato sulla sponda, і тепер стояв на березі навколішки, stava ingozzandosi a più non posso di cioccolata calda.
З шаленою швидкістю запихався скільки міг рідким гарячим шоколадом. На сьогодні все. А наступна розповідь називається «Аугустус Глуп se ne va su per il tubo». І ми дізнаємося, як Августус Глуп вилітає у трубу. Тож, хто ще не підписався, підписуйтеся і не забудьте натиснути на дзвіночок, який нагадає вам, коли вийде наступне відео. Buona fortuna a tutti, alla prossima!